В Україні сьома вечора у марафоні «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. В Одесі пролунав вибух під час повітряної тривоги. Нагадаю, оборонці повідомили про загрозу балістики з півдня. У низці областей оголосили про небезпеку. Наразі відбій. Детальну інформацію про наслідки атаки очікуємо від офіційних джерел. Двоє людей поранені унаслідок ворожих атак по Нікопольському району Дніпропетровщини. Потерпілих шпиталізували. Як повідомляє місцева влада, через обстріли пошкоджені промислове підприємство, магазин, багатоповерхівка, гуртожиток, потрощені більш як десяток приватних осель і кілька господарських споруд. У Херсоні унаслідок атаки ворожого дрона загинули двоє людей. Через скидання вибухівки на машину, травми, несумісні з життям, дістали жінка та чоловік. Також російська армія обстріляла з артилерії село Розлив Білозерської громади. Поцілили по житловому будинку. Під час атаки травмувалася жінка. Як повідомляє обласна прокуратура, сьогодні окупанти понад тридцять разів з артилерії та дронів атакували Херсонщину. Пошкоджено більше двадцяти цивільних об'єктів, серед яких приватні та багатоквартирні будинки, а ще автотранспорт. У прифронтовому Гуляйполі на Запоріжжі окупанти пошкодили дроном автівку поліціянтів. Минулося без потерпілих. Загалом протягом доби ворог обстріляв тринадцять населених пунктів області. Більше розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона з нами на прямому зв'язку. Інно, я тебе вітаю. Тож про які наслідки ворожих обстрілів можеш розповісти?
Вітаю, Насте. На ці тринадцять населених пунктів, які ви зазначили, вже прийшлося цієї доби майже чотириста п'ятдесят ворожих ударів. І, власне, здебільшого окупанти атакували дронами. Зафіксовано близько трьох сотень атак безпілотниками різної модифікації. Ну і, власне, трохи подробиць про Гуляйполе. Там ворожий F P V пошкодив спецтранспорт поліцейських. Це сталося, коли слідчі поверталися із виклика. Ну, власне, дрон влучив у дорогу поруч із автомобілем правоохоронців. Самі поліцейські не постраждали під час цього інциденту, а в машині пошкоджено лобове скло, також ліве крило і двері. Ну, а в цілому не лише безпілотниками били окупанти по населених пунктах на Запоріжжі, також атакували артилерію і завдавали ударів авіацією. І зафіксовано десять авіаударів цієї доби. І, власне, авіабомби росіяни скидали на те ж саме Гуляйполе, а також на П'ятихатки, Щербаки, Лугівське, Долинку і Новодарівку. Обстрілами у населених пунктах пошкоджено житлові будинки, приватні житлові будинки, а у Гуляйполі знадобилася ще й допомога рятувальників, довелося виїжджати на прильоти працівникам Де Ес Ен Ес, оскільки спалахнула пожежа, горіли побутові речі. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Насте, вам слово.
Дуже дякую за надану інформацію. Це була наша кореспондентка Інна Гогой про атаки на громади Запоріжжя. У Покровську на тепер залишається менше шести тисяч жителів. Про це нам повідомив очільник міської військової адміністрації Покровська Сергій Добряк. За його словами, безпекова ситуація у місті дедалі погіршується.
Ну, на жаль, в Покровську і в Гришино, і в найближчих селах погіршується ситуація з обстрілами, погіршується кожного дня. Номенклатура різноманітна, ворог гатить з всього, що можна. Це і каби, і фаби, артилерія. По Родинському також по місту, по місту це поруч з Покровськом. Що стосується Покровська, то ворог просто дошколяє нашим мешканцям еф пі ві-дронами. Це йде виключно полювання на мирних мешканців. Все, що рухається, підвергається постійній атаки дронів.
У Харкові вдалося відновити понад сотню будинків, пошкоджених чи зруйнованих російськими обстрілами. Про таке повідомив у нашому ефірі міський голова Ігор Терехов. За його словами, це будинки, які мали серйозні руйнування. Зараз ремонтні роботи тривають попри постійні обстріли та морозну погоду.
Дуже багато сьогодні е, тих руйнацій, які є, а я підкреслюю, що такі руйнації, які є у нашому місті, місті Харкова, немає жодного великого міста е, в Україні. Е, тому дійсно ми працюємо над тим, щоб е, і своєчасно закрити контури, е, і відремонтувати розтрощені дахи для того, щоб люди мали можливість жити. Ну і крім цього, подавати нам необхідно всі комунальні послуги в житлові будинки, і ми готувались до зимового періоду.
сімдесят два рази росіяни атакували позиції сил оборони. Окупанти завдали ударів на Торецькому напрямку поблизу Щербинівки і Торецька. Наступали на Куп'янському, неподалік населених пунктів Голубівка та Загризове. На Новопавлівському загарбники штурмували біля Зеленівки та у напрямку Бурлацького. На Краматорському гатили у районі Часового Яру. Про добу на фронті у нашому огляді.
На харківському напрямку росіяни намагалися штурмувати. У відповідь пілоти бригади «Хартія» майстерно знищили дронами ворожі позиції, кулеметні розрахунки, мінометні батареї та артилерійську гармату. Ліквідували також ще й значну кількість живої сили загарбників. Бойова робота батальйону «Гремлінг» поблизу Вовчанська. Українські захисники прибрали із нашої землі багатьох окупантів. А прикордонний підрозділ безпілотних авіасистем «Фенікс» уразив одразу три далекобійні російські гармати «Гіацинт-Б». Від пропалювання дірок у стволах вони виведені з ладу. На Куп'янському відтинку дронарі третьої штурмової влаштували наліт на логістику ворога. Під прицілом опинилися російські «Урали КамАЗ» та Б Т Р.
На Луганському напрямку сили безпілотних систем виявили та знищили ворожий град, а прикордонники шквалу еф пі ві-дронами залишили росіян без зв'язку. Відпрацювали і по позиціях окупантів. На Лиманському керунку фронту ворог відновив механізовані штурми. Інгулецька бригада показала відео, як агресор намагався атакувати кількома одиницями Б М П з десантом. До українських позицій закинули піхотинців, так би мовити, гарматне м'ясо. Далі окупанти спробували атакувати вогневі точки сил оборони. У відповідь наші завдали уражень по бронетехніці, відмінусували і ворожу піхоту.
На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ять разів. Намагався просунутись уперед поблизу населених пунктів Копанки, Новомихайлівка, Новолюбівка, Ямполівка та Колодязі. Чотири штурми противника відбили наші оборонці в районах Білогорівки та Верхньокам'янського на Сіверському напрямку. На Краматорському напрямку зафіксовано сім боєзіткнень в районах Часового Яру та Васюківки.
Кадри з Часового Яру від воїнів двадцять четвертої бригади. Місто повністю розбите загарбниками. Противник атакує населений пункт артилерією, мінами, авіацією та дронами. Наступає з різних напрямків, залучає елітні повітряно-десантні дивізії, мотострілецькі бригади й інші підрозділи. Окупанти, попри численні втрати, не припиняють штурми. Наші бійці стримують ворога у надважких умовах. Біля Торецька минулої доби зафіксовано одинадцять ворожих атак. Бійці зведеної бригади патрульної поліції «Хижак» невтомно знищують окупантів у цьому секторі. А це відео з шахти Торецька. Синьо-жовтий стяг встановили оператори дронів двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу. Але спершу ліквідували російську групу, яка намагалася вивісити свій аквафреш. Найактивніші бойові дії на Покровському відтинку. За минулу добу тридцять чотири атаки. Окрема єгерська бригада днями спопелила ворожу техніку. Ударними еф пі ві-дронами та влучними скидами атакували й піхоту. Усі спроби окупантів прорвати оборону намарні. А на цьому відео від штурмового полку «Скала» зачистка будівель за підтримки розвідувальних та ударних безпілотників. Ворогів знищено, кілька здалися у полон.
На Покровському напрямку атаки противника були спрямовані на наші укріплення неподалік населених пунктів Водяне Друге, Єлизаветівка, Промінь, Надіївка, Успенівка, Олександрівка та Шевченко. У районі Андріївки та Дачного ворожі штурми відбувалися із застосуванням авто та бронетехніки. На Новопавлівському напрямку атаки противника були спрямовані на наші позиції в районі Костянтинополя та Бурлацького.
На Новопавлівському керунку пілоти ударних дронів батальйону безпілотних систем знищили три ворожі Б П Л А типу «Зала». Варто підкреслити, що бійці уперше збили ворожі дрони-розвідники саме вночі. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Два ворожих безпілотники «Зала» та «Суперкам» знищили наші захисники у небі над Харківщиною. Бійці батальйону безпілотних систем за допомогою еф пі ві-дронів поцілили російські Б П Л А, коли вони намагалися вести повітряну розвідку. Окупанти оцікавили позиції українського війська на східному напрямку. Відео полювання на ворожу малу авіацію оприлюднила двадцять друга окрема механізована бригада. Уночі проти тринадцятого лютого дрони Ес Бе У уразили нафтопереробну станцію Андреаполь, що у Тверській області Росії, повідомили джерела в Ес Бе У. Станція є складовою Балтійської трубопровідної системи, яка перекачує нафту до терміналу Усть-Луга на Балтійському морі. І це саме той об'єкт, який заробляє живі гроші на війну проти України. Унаслідок удару безпілотників перекачування нафти станцією тимчасово припинено. Це вже друга атака дронів Ес Бе У на об'єкт. Кожен день простою приносить Росії десятки мільйонів доларів збитків. Дронові нальоти Ес Бе У проти російського нафтового комплексу триватимуть і надалі, наголошує джерело у Службі безпеки. Шість тисяч ударних дронів зі штучним інтелектом виготовить для України європейська технологічна компанія «Гелсінг». Про це йдеться на їхньому офіційному сайті. Бортовий штучний інтелект робить стійким до радіоелектронної боротьби. Окрім того, такі Б П Л А здатні об'єднуватись у рій, яким керує одна людина-оператор. Дальність польоту до ста кілометрів. Модель ейч ікс два, яка, які поставлять Україні, розроблена для масового виробництва за нижчою собівартістю. Партнери обіцяють підтримку на мільярди доларів. Такі підсумки першого дня двадцять шостої зустрічі у форматі «Рамштайн». Уперше за три роки головували не Сполучені Штати, а Велика Британія, зокрема через зміну влади у Вашингтоні. Білий дім представляв новопризначений міністр оборони Піт Гегсет, однак як слухач, а не повноцінний учасник. Утім, позицію Дональда Трампа передав, мовляв, Сполучені Штати зацікавлені у встановленні миру дипломатичним шляхом, а не воєнним. Більше розповість Анна Басова.
У штаб-квартирі НАТО в столиці Бельгії військові союзники України почали збиратися від учора. Тематика «Рамштайну» двадцять шостого за ліком незмінна – активізація підтримки України тут і зараз і в довгостроковій перспективі.
Це важливий етап у зміцненні обороноздатності України та координації подальших дій союзників. На порядку денному – стабільне та своєчасне постачання військової допомоги у двадцять п'ятому році, прискорення постачання критично важливого озброєння, П П О, авіації, боєприпасів, інвестиції в оборонну промисловість в Україні та спільні проєкти з європейськими партнерами.
На відміну від попередніх двадцяти п'яти засідань, ця зустріч відбувається під проводом Лондона, а не Вашингтона. Вперше за три роки Сполучені Штати представляють не демократи, а республіканці, а саме міністр оборони Піт Гегсет. Щоправда, поки що як слухач. Жодних заяв про виділення нової допомоги від США не очікують, як і зустрічей тет-а-тет з українським керівництвом. І ще до його від'їзду в Пентагоні повідомили, Гегсет підтвердить прихильність президента Дональда Трампа щодо дипломатичного завершення війни.
We will only end this devastating war and establish a durable
Ми зможемо завершити цю руйнівну війну та домогтися тривалого миру лише за умови об'єднання наших зусиль і тверезої оцінки ситуації на полі бою.
allied strength with a realistic assessment of the battlefield.
Як і ви, ми хочемо суверенної та розвиненої України.
We want, like you, a sovereign, prosperous Ukraine.
Однак маємо розуміти, вихід на кордони дві тисячі чотирнадцятого року – нереалістична ціль.
But we must start.
Не бачить Білий дім в особі Гегсета і гарантій для України, якщо та долучиться до НАТО. Мовляв, будь-які безпекові обіцянки мають бути підкріплені боєздатними військами – європейськими та неєвропейськими. І з огляду на це американський міністр вкотре наголосив – США очікують від Європи більшої залученості, зокрема й у плані військової підтримки України.
To be clear, as part of any security guarantee, there will not be U S troops deployed to Ukraine.
Захист європейської безпеки має бути імперативом для європейських членів НАТО, і в рамках цього Європа повинна надавати переважну частку майбутньої летальної та нелетальної допомоги Україні.
The United States remains committed to the NATO alliance and to the defense partnership with Europe.
США віддані НАТО і оборонному партнерству з Європою, але ми більше не будемо толерувати незбалансовані відносини, які заохочують залежність.
Full stop. But the United States will no longer tolerate an imbalanced relationship.
Однією з головних вимог Дональда Трампа було збільшення видатків на оборону для країн-членів НАТО з двох до п'яти відсотків В В П, що перегукується зараз із недвозначними закидами на адресу європейських союзників, а надто щодо підтримки України. Примітно, що першими на наполегливі пропозиції президента США пристали ті, кому Росія загрожує найбільше – це країни Балтії, які й зараз не заперечують необхідності більш тісної співпраці.
U S support is indispensable, is crucial.
Підтримка США незамінна, це однозначно. Та ми і решта європейців також повинні виконувати домашню роботу, зокрема, по справедливості інвестувати як у свою оборону, так і в підтримку України.
Uh, yes, uh, Europeans have to do, we Europeans have to do our homework. We have to uh, invest as a fair burden sharing.
Перша зустріч у форматі «Рамштайн» відбулася в квітні двадцять другого на одноіменній військовій базі у Німеччині. Відтоді таких засідань було двадцять п'ять, остання дев'ятого січня цьогоріч. За роки функціонування неформального об'єднання утворилося чимало так званих профільних коаліцій довкола поставок танків, літаків і навіть ай ті-коаліція. Лідери держав і урядів ухвалили вісім дорожніх карт щодо підтримки України до дві тисячі двадцять сьомого. Після двадцять шостого «Рамштайну» новопризначений глава Пентагону вирушить у турне Європою, зокрема в Німеччину та Польщу, говорити про розширення можливостей оборонпрому по обидва боки Атлантичного океану. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Для будь-яких перемов з Росією потрібна участь України та європейців. Інакше угода, цитую, просто не спрацює. Про таке заявила очільниця дипломатії Є С Кая Каллас. Вона також наголосила, що Європа підтримує Україну, якщо вона чинитиме опір мирній угоді, на яку Київ не погодиться. Також Каллас додала, що Європа та Україна мають бути залучені до мирних переговорів і не є хорошою тактикою поступатися вимогам Росії до їх початку. Поплічницю окупантів затримала С Б У на Житомирщині. Нею виявилася шістнадцятирічна дівчина. Вона виготовляла саморобні вибухові пристрої. В С Б У зазначають, один з них використаний під час спроби підірвати дев'ятнадцятого січня наряд поліції, що мав прибути за викликом у Житомирі. Після запобігання теракту фігурантка залягла на дно, переховуючись у родичів. Контррозвідники встановили місце перебування і затримали у Бердичівському районі. Правоохоронці вилучили компоненти для вибухівки, змінні сім-картки для конспірації та мобільний телефон з доказами. Дівчина під вартою, їй загрожує до дванадцяти років з конфіскацією. Два канали збуту зброї, боєприпасів і вибухових речовин перекрила поліція. Жителі Києва та Львова налагодили незаконний продаж різноманітної зброї у столиці та на Прикарпатті. Торгували автоматами Калашнікова, гранатометами, гранатами, запалами до них. За адресами мешкання підозрюваних вилучено тисячі патронів різних калібрів, саморобні вибухові пристрої та порох.
Обом затриманим слідчі повідомили про підозру. Наразі тривають слідчі дії з метою встановлення каналів постачання зброї та набоїв, а також осіб, які можуть бути причетними до незаконного бізнесу.
У Кропивницькому рятувальник зробив пропозицію-сюрприз своїй дівчині напередодні Дня закоханих. Відбулося все на робочому місці у пожежній частині. Організувати хлопцю допомогли колеги. Аби дівчина ані про що не здогадалася, вигадали цілу легенду. Чи буде весілля? Дивімося.
Хвилюєтесь?
Трошки. Шокована буде.
Величезний букет червоних троянд та золота каблучка – такий сюрприз напередодні Дня закоханих підготував рятувальник із Кропивницького своїй дівчині.
Ми познайомились, виходить, на день народження її брата. Це чотири роки тому. І вже три з половиною роки ми зустрічаємось. Кохання. Почуваю відчуття, ну, що хочу прожити з цією людиною все своє життя.
Освідчитися обраниці вирішив у пожежній частині, де працює вже понад два роки. У цьому чоловіка підтримали колеги. Аби сюрприз вдався, вигадав легенду. Ось дівчина разом з мамою прямують на фотосесію, аж раптом Микита каже, треба терміново заїхати до нього на роботу. І за кілька хвилин кохана тут.
Алінка, сонечко, ти вийдеш за мене?
Лунає щасливе так, і Микита надіває Аліні каблучку.
Кольцо.
Я в шоці, якщо чесно, максимально не очікувала.
Дівчина нині навчається на другому курсі університету за спеціальністю менеджмент. За кілька місяців до шлюбної пропозиції пара почала жити разом.
Він такий чуттєвий, добрий, ніжний до мене, е, завжди прийде на допомогу. Е, ну, просто, знаєте, як любиш людину, то ти не можеш так виписати якимось прикметниками, який він. Просто я його люблю, такий, який він є. Трошки такий тремор, трошки неочікувано це було, але я щаслива.
Новий етап в житті. Будемо тепер стремитися, сім'ю робити, дітей.
Першими наречених вітають мама та колеги.
Любіть друг друга, шануйте, поважайте дітей вам. Все найкраще, мирного неба саме головне.
Дуже переживали, щоб у цей час не було бойового виїзду і е, щоб все вдалося. Але е, все вийшло так, як ми того хотіли. Кохання – це те, що окрилює, кохання – це те, що дарує надію, кохання – це те, що дарує людям продовження. Е, загалом це прекрасне почуття в наш такий непростий час. Е, воно рятує. Воно рятує навіть рятувальників. І ми всі щасливі від того, що е, ця історія трапилась у переддень Дня закоханих, і двоє молодих людей стануть іще щасливішими.
Поки Аліна та Микита ще визначаються з датою весілля, але колеги вже чекають на запрошення. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.
Що відбувається у секторі Гази та у Грузії? Про це і не тільки. Далі розповість Ірина Баглай.
Хто у Києві може подати заявку на, на одноразову допомогу внаслідок останньої російської атаки, дізнаєтеся теж цієї години.